Що таке прощення? Прощення – це відновлення тої природи, яку дав нам Бог, божественної природи. Бог нас любить. Він, не дивлячись на те, що ми робимо стільки гріхів, стільки беззаконь, Він нас терпить. Сонечко світить, дощик падає, Господь їжу нам дає, бо Він нас любить. Це відновлення тої божественної любові, яка є в кожній людині через прощення. Коли апостоли прийшли до Христа і просили: навчи нас молитися, і Він дав молитву «Отче наш». Кожний раз, коли ми читаємо цю молитву, ми проговорюємо, молимося такими словами: і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І далі Господь пояснює, що якщо ви не будете щиро прощати, то і Отець Небесний не простить вам гріхи ваші. Прощення – це усвідомлення своєї недосконалості. Скільки у нас є гріхів. Прощення – це тоді, коли ми бачимо свої беззаконня і розуміємо, що ми не маємо права засуджувати інших. І тому сьогодні ми з вами хочемо кожний стати послідовником Ісуса Христа. Хочемо йти за Ним, а для цього потрібна любов. А любов приходить через прощення.